Назвою цього відео ви вже зрозуміли, про що ви зараз почуєте і що ви зараз побачите. Мова йтиме про автомобілі, які взагалі не зрозуміло, яким чином могли запустити у масове виробництво і чим взагалі керувалися дизайнери при їхньому створенні. Це бридкі та дивні автомобілі двохтисячних років, і їх назбиралося стільки, що це лише перша частина. Привіт, ви на каналі Демчик, закривайте двері, але не хлопайте, прищібайтесь і поїхали. Що тут у нас? Шевроле ес ес ер. Ну, по-перше, з такою абревіатурою автомобіль одразу приречений. ес ес ер – це Super Sport Roadster, а не те, що ви подумали. По-друге, подивіться на цю дивину. Це пікап-кабріолет. Пікап-кабріолет від Chevrolet. Я не здивуюся, якщо в них є універсал-кабріолет чи, може, хетчбек, седан. Ну, я думаю, варіацій там дофігіще. Автомобіль виглядає так, ніби він не пройшов кастинг на мультфільм «Тачки» на головну роль. Це явно не блискавка Маквін. Вказано, що дизайн автомобіля був натхнений вантажівками Chevrolet кінця сорокових років, зокрема пікапами Advance Decision сорок сьомого — п'ятдесят п'ятого років випусків. Оригінал, звичайно, набагато краще, ніж оновлена копія. Якби я побачив такий автомобіль в місті, ну я би подумав, що знову цирк приїхав, тому що це ідеальний автомобіль для промовців. Загальної інформації не так багато про це авто, і оскільки це була така собі дань ретро-автомобілям, люди цей крок не оцінили, і машин було випущено в дуже обмеженій кількості, близько дев'яти тисяч. Все ж таки дивлюся на нього і хочу вам зізнатися, що коли більш детальніше починаєш вивчати автомобілі, які потрапляють в цей список, то про кожен автомобіль в кінці ні-ні та й промайне думка: та блін, ніби й прикольний, ніби і собі би взяв би. Що скажете про цього пуголовка? Пишіть коментарі відкриті, поки ви пишете, паралельно можете слухати про наступний автомобіль. Далі в списочок потрапила Ісузу. Як то кажуть, слава Ісусу Христу. Ісузу Вехікрос. Вона насправді випускалася з дев'яносто сьомого року, але я просто натрапив на неї, коли вже випуск про автомобілі дев'яностих був запощений на Ютубі. До речі, ось тут на нього посилання. І ось так виглядає цей компактний трьохдверний позашляховик. Він не бридкий, він швидше дивний, він привертає увагу. Така тигрова беззуба акула, якщо певних ракурсів дивитися. Хоча, якщо ви вперше побачите десь випадково це авто на фото, то ви можете подумати, що це якась машинка на пульті керування, не більше. Але, як на мене, з усіх позашляховиків, які на той час виготовили в Ісузу, Вехікрос запам'ятовується найбільше. До цього це виглядало так, ніби дизайнера сиділа і контролювала вчителька геометрії, щоб всі кути, лінії, все було рівнесенько під лінієчку. Наприклад, одним із таких цікавих рішень є запасне колесо, яке вмонтовано в двері багажника, але його ви дістати зможете тільки зсередини, доволі незвично. І, звичайно, салон. Декілька слів про нього хотілося би сказати, оскільки коли бачиш таке авто, то відповідно думаєш, що в салоні теж є цікаві і незвичні рішення. Але салон доволі такий простий і класичний, як для тих років. От як вам в загальному це авто, ви можете написати свою думку, звичайно, в коментарях. Які б списки топів ви б не знайшли, топ десять, топ двадцять, топ сто некрасивих машин, в будь-якому із них ви знайдете цей автомобіль. І швидше за все, швидше за все, цей автомобіль буде на першому місці. Так би мовити, лауреат, золотий призер фестивалю «Воно ще й їздить дві тисячі один». Перше про це авто я дізнався, коли почав дивитися один доволі відомий серіал, і думаю, багато хто з вас теж. Серіал «Пуститися берега». І мова йде про автомобіль понтіак ацтек. Чесно зізнатися, коли я вперше побачив це авто в серіалі, то тоді я подумав, що це авто придумали спеціально для цього серіалу, щоб максимально підсилити те, що головний герой невдаха і в його житті повний пиздець. Але виявилось, що це серійний <laughs> автомобіль. Це все одно, що робити солодощі для дітей зі смаком маслин і оливок. Ну, це ж явно не дасть очікуваних продажів. Хоча тут є одне але. І воно полягає в концепті цього автомобіля, який представили людям на той момент. Погляньте, як на мене, це доволі непогано. Погодьтесь, плавні лінії, така трохи агресивна морда, більші колеса в арках гармонійно виглядають. Ну і насправді, люди, коли побачили цей концепт, сказали: «Вау, круто, давайте його нам сюди». І тут два варіанти. Або в серійному виробництві щось пішло не так, або в Понтіак вирішили, що можна трішечки зекономити. І з моменту презентації Ацтека за ним закріпилася слава не надто красивого автомобіля. І багато критиків писали, що насправді їм шкода, що так сталося, адже під цією потворною маскою був схований хороший та надійний кросовер. І, до речі, салон – це єдине місце, де ти забуваєш, що ти власник Ацтека. Адже дивлячись на салон, ти можеш подумати, що ти власник Dacia Logan, і в тебе з'явиться непереборне бажання потаксувати. Власне, насправді, зараз я розповідаю лише про вершки, адже аналізуючи інформацію про це авто, я знайшов, блін, дофігіще просто цікавої інформації та фактів. Проте не сильно хочеться розтягувати цей випуск, адже є ще автомобілі прикольні. Тому давайте зробимо так. Якщо під цим відео назбирається п'ятсот лайків, то я зроблю окремий випуск про реально найбридкіше авто за весь час. Окей? Рухаємось далі. Перше в список потрапив Kei-car. Якщо раптом хтось не в курсі, то кейкари – це така категорія азіатських маленьких транспортних засобів. Вони є легкові, вантажні чи навіть пікап, пікапи, пікап, чи навіть пікапи. І в сьогоднішньому відео, відео говоримо про Honda Z, Z, V, Z. Z перекладається як C, Honda C. І я вже уявляю, як відділ по назвах, видно, ну, не встигав придумати назву. І коли вже треба було презентувати, вони такі: дивіться, ми ознайомилися з машиною, ми поштурмили варіанти, і це буде називатися, це, ну, це буде, це таке слово, воно таке, це слово, ну, це воно дуже просте таке, якби ніби, це якби Honda C, це Honda C, це Honda C. І всі такі: вау, Honda! Ну, там просто в шоці були. Вони три дні святкували, блін. Е, дизайн. Помітили, так? Ну, звичайно, це ж перше, що кидається в очі. Я, здається, знаю, чим надихалися дизайнери при створенні цього автомобіля. Вони такі сиділи, думали, і хтось такий: відбивнушок хочеться, пізде. Точно, молоток для відбивних. Те, що треба. Ми придумали дизайн. Якби Honda робила Гелендвагени, то він би виглядав би ось так. Ну, типу кубік. Поняли прикол? Ну і щоб ви зрозуміли собі і мали уявлення про розмір, ширина машини один метр чотириста сімдесят п'ять сантиметрів. Це, як то кажуть, обнять і плакать. От така вона, автомобільна Японія. І взагалі, що ви хочете від країни, в якій можна всиновити зятя? От тепер живіть з цим фактом. Поки пишіть свої коментарі про це авто, а я буду потрошки розказувати про наступне. А лянча в сьогоднішньому випуску знову, а саме лянча Thesis. Якщо по назві ви ще не зрозуміли, що це за модель, то ось вам фото цього приколдеса. Лянча Thesis. А знаєте, як перекладається з англійської? Дипломна робота. В лянчі презентували дипломну роботу. Так би мовити, захистили дисертацію. Мабуть, не дуже успішно. От я дивлюсь на це авто, і воно викликає в мене почуття жалості. Випуклі, косоглазі фари, чимось на мопса схоже. Решітка радіатора, як дідовий баян виглядає. І тут питання. Це Ford Scorpio другої серії надихався цією машиною? Чи лянча надихнулася Ford Scorpio другої серії? Ну а задня частина чомусь мені нагадує таку ніби економ-версію Фантома, чи навіть Бентлі, деякі моделі. Хоча, можливо, мабуть, не мені одному. Напишіть, якщо це не так. І вже, можна сказати, традиційно мені цікаво подивитися рекламу якоїсь однієї з машин з випуску. І цього разу подивимось рекламу саме цієї лянчі. Дивіться уважно, бо я, якщо чесно, ніхуя не зрозумів. Отже, що ми бачимо в цій рекламі? Римляни роблять дорогу, щось будують, тут пиздує лянча на перегонки з конем, виграє коня, кінець. Передивіться ще раз, може я щось пропустив, може тут треба читати між рядками, не знаю. Що машина дуже дивна, що реклама теж не зрозуміла. Я хочу викликати пояснювальну бригаду в коментарях. Будь ласочка, напишіть, в чому суть цієї реклами. Дякую.
Коротше, в процесі підготовки я знайшов в два рази більше некрасивих автомобілів з двохтисячного року. Відчуття, ніби цифра на календарі росла, і так само пропорційно росли некрасиві автомобілі. Тому це була лише перша частина. В другій частині я продовжу говорити про дивні та бридкі автомобілі двохтисячних. Ти поки став лайк, пиши коментар і обов'язково підписуйся на цей канал. І я дякую тобі за перегляд. Have a nice day, що в перекладі означає е, ти крутий.